Вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть ваші коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширили нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Критичне мислення, друзі, це коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших подій. Чому відбувається саме так, а не інакше. Критичне мислення в ці непрості часи, на мій погляд, це такий запобіжник від різних медійних маніпуляцій. Це коли намагаєшся жити в дійсності, в тих реаліях, які навколо тебе, а не ховатися від проблем і викликів сьогодення в якісь такі, знаєте, казкові бульбашки. Тому, друзі, давайте підведемо підсумок цього тижня, ну, безперечно, застосовуючи критичне мислення, бо наша аудиторія намагається, так би мовити, реально оцінювати те, що відбувається навколо нас, в нашій країні, в цілому в світі. Ну, от якщо в цілому казати про геополітику, багато ж, дуже багато людей живуть цим, переймаються цим, слідкують за геополітичними подіями. От, всі ці останні гучні заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, його телефонні розмови з китайським лідером, з російським диктатором, можлива зустріч Трампа з Путіним у Будапешті та можливе надання Україні потужної такої стратегічної американської зброї, крилатих ракет «Томагавк». Про це всі, так би мовити, розмовляють, міркують і переймаються цим. Оце ж, друзі, знаєте, міфи і дійсність. Тут питання зразу виникає, як же рішення Міжнародного кримінального суду стосовно арешта російського диктатора. Ну, хоча парламент Угорщини вже прийняв законопроект про вихід країни з Міжнародного кримінального суду, хоча це, так би мовити, довгострокова процедура. Дуже важливою в перспективі є і зустріч президента України Володимира Зеленського, яка відбувалася в Вашингтоні з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Ви теж можете подивитися заяви з цього приводу і президента Сполучених Штатів, от, і президента нашої країни.
Ну, є внутрішні, скажімо так, резонансні події, як позбавлення громадянства мера Одеси Труханова і передачу Одеси під контроль військової адміністрації. От розумієте, наша передача так і канал називається «Міфи і дійсність». Щоб ми інколи не захоплювалися геополітикою і не втрачали оту реальність, в якій ми знаходимося. От, незважаючи на критичне ставлення до політичних, скажімо так, поглядів мера Одеси Труханова, от, але ж, якби я не відносився, скажімо так, критично до цієї особистості, але ж його обрали одесити. І тільки вони мають право давати йому оцінку, обирати, переобирати місцеву владу. От, місцеве самоврядування – це, друзі, основа будь-якої цивілізованої демократичної держави. З цього приводу якраз про дійсність, про реальність, від якої не треба нам далеко відходити. Мені сподобалось, як влучно висловився з приводу ваги і ролі органів місцевого самоврядування, територіальних громад, от, голова однієї з фронтових громад Сумщини. Адміністрації, чиновники, правоохоронці, Кабмін, там, Рада. Все це надбудова, яка може бути 3-, 10-поверховою, 15-поверховою. А ми, тобто громади, це фундамент. І якщо буде нестійкий фундамент, то надбудова рухне. Тому треба все-таки, щоб держава дбала про цей фундамент. Саме для цього черговий раз, от, минулі вихідні, от якраз я і хотів вас проінформувати і поділитися з цим, відбулася вже 14-та така велика зустріч, 14-й форум співдружності громад Сумщини і Львівщини в Козіївській громаді на Львівщині, де голови громад Сумщини і Львівщини підвели і підсумки цієї співпраці, трьохрічної співпраці, і намітили, побудували плани на майбутнє. А Розмовляти і підводити підсумки є про що. Бо тільки за ці 3 роки, завдяки співдружності громад Сумщини і Львівщини, більш половина громад Сумщини отримали побратимів з львівських громад. От, і якраз завдяки львовським громадам більше ніж 6 тисяч діточок Сумщини з різних громад Сумщини, особливо з прикордонних громад, які вже стали фронтовими, пройшли за ці 3 роки санаторно-курортне лікування за рахунок львівських громад якраз в санаторіях львівських громад, громад побратимів. Окрім цього, багато було і гуманітарної допомоги. Це і піклування про тимчасово переміщених, і релокація підприємств, і багато-багато чого. А найголовніше, що все ж таки львівські громади, які більш інтегровані в європейське середовище, дали можливість нашим керівникам громад, нашим органам місцевого самоврядування почати будувати прямі горизонтальні стосунки з європейськими громадами Скандинавії, Норвегії, Швеції. Вже була делегація в Польщі, в Норвегії, скоро буде в Швеції, от, Німеччині. Будувати прямі горизонтальні стосунки і шукати там собі потужних побратимів, які і допоможуть швидше Україні інтегруватися в європейське середовище. Якщо наші громади стануть частиною європейського простору, то швидше і наша держава буде рухатись, так би мовити, в напрямку до Європейського Союзу. Дуже багато гуманітарної допомоги. От, в цьому сенсі якраз от сьогодні зустрічався з громадським об'єднанням просвіти, от, і теж перед ними, так би мовити, поділився інформацією, от, скільки багато за цей час за допомогою наших партнерів, от, особливо партнерів з Німеччини, якраз волонтерський штаб української команди зміг надати багато гуманітарної допомоги нашим і тиловим, і прикордонним, фронтовим громадам. Черговий раз от, закінчуємо роздавати чергову, так сказати, партію гуманітарної допомоги. Це продуктові набори з Німеччини, з землі Хесен. Якраз над цим працює волонтерський штаб української команди. З свого боку, сумські громади дуже багато допомагають Збройним силам України, територіальній обороні і львівським громадам, які якраз і після, так би мовити, деокупації Сумщини були у нас на кордоні, захищали кордони Сумщини, і зараз стоять на наших кордонах, воюють на наших кордонах в прикордонних громадах. Тому Тут взаєма така, знаєте, допомога, от, бо львівські громади, львів'яни розуміють, що поки тримається Сумщина, як один з прикордонних, а вже фактично фронтових регіонів, тримається в цілому і наша країна. Безперечно, завдяки Збройним силам України, от, територіальній обороні, ми маємо можливості такого спілкування і поки що тримається наша країна, наші воїни тримають незалежність, утримують незалежність, захищають незалежність нашої країни. Але, друзі, найголовнішою темою 14-го форуму це не тільки підсумки, планування, от, а все ж таки найголовнішою темою, найбільш чутливою, найбільш важливою темою 14-го форуму громад органів місцевого самоврядування і Сумщини, і Львівщини, це а як ми будемо існувати, жити, захищати незалежність, відновлюватися, тримати кордони в наступному році. Бо найголовніше, на мій погляд, закон, ну, після, безперечно, Конституції держави, Конституції України, але Конституція – це про загальні обриси, про майбутнє бачення, якою ми хочемо мати нашу країну, то бюджет, закон про бюджет України – це якраз про реальність. Це, знаєте, от міфи і дійсність, так от якраз бюджет – це дійсність, в якій дійсності ми будемо функціонувати, жити. Кабінет міністрів прийняв вже проект бюджету, прийняв законопроект під номером 14.00, 14 тисяч, от, і подав на розгляд Верховної Ради, і вже подано від депутатів різних фракцій більше 3 тисяч поправок, 3339, можливо, ще додатково, які розглядаються в комітетах, і цей бюджет має бути винесений на розгляд Верховної Ради. Якраз про це найбільш спілкувалися голови громад Сумщини і Львівщини. Бо громади більш за все турбує, яким чином вони зможуть функціонувати в наступному році, допомагати Збройним силам і територіальній обороні, вирішити ту безліч, величезну безліч завдань, які перед ними ставить і суспільство, і держава. Це і допомога військовим, це і турбота про тимчасово переміщених, це і всі питання, ж ніхто не знімає питання і освіти, от, і медицини, і соціальні питання, які ще більш загострились.
А особливе навантаження, друзі, це на фронтові громади. Особливе навантаження, які були прикордонними, зараз це фактично фронтові. І тут дуже небезпечне, оце, ну, скажімо, вже почали циркулювати думки і пропозиції про приєднання цих прикордонних громад, з яких евакуйовані люди, до, ну, скажімо, тилових громад. Ну, якщо брати Сумщину, то, допустимо, Хотінська громада, яка під постійними артобстрілами там щоденно пролітають каби і люди евакуйовані, але там ідуть бої. Юнаківська громада, Миропільська громада в такому ж стані, частково Білопільська, Ворожбянська, приєднати до міста Сум, щоб це стало, ну, умовно кажучи, пригородом. Це дуже хибна думка, друзі. Тільки мешканці, які вимушені зараз евакуюватися, які знаходяться або в Сумах, або в інших містах Сумщини і інших регіонів, тільки вони вмотивовані не тільки допомагати Збройним силам захищати свої малі батьківщини, свої громади, а й самим приймати участь в складі загонів територіальної оборони, тільки вони вмотивовані відроджувати і відновлювати свої громади, де їх батьківські поховання, де їх хати, які вони планують повернутися і відродити, відновити, відбудувати. Не можна йти по цьому шляху. Якщо ми підемо по цьому шляху, то зникнуть з мапи нашої країни, якщо брати от прикордонні регіони, сотні сіл, містечок, селищ. Це дуже хвилює територіальні громади, місцеве самоврядування. От. З цього приводу неодноразово вони висловлювалися, прийняли відповідну резолюцію до різних гілок влади, бо тільки сильні громади роблять сильною країною. Центральна влада має усвідомити, що без сильного місцевого самоврядування, незалежного, вільного, рівного в правах з державою, неможлив наш вступ до Європейського Союзу. Бо в Європейському Союзі, у всіх країнах Європейського Союзу, місцеве самоврядування – це святе, це базовий рівень, це фундамент будь-якої сильної держави. Але ж місцеве самоврядування має бути законодавчо не тільки на рівні декларацій і зобов'язань, а й можливості, і не тільки фінансових. Треба питання ставити, а в бюджет закладене зменшення відрахування від ПДФО. У них забрали військовий і силовий ПДФО і не повертають.
І не тільки фінансові можливості, а й можливості дозвольної системи, регуляторні можливості. Треба все ж таки йти по шляху дерегуляції. Бо якщо громада допомагає військовим будувати фортифікації, і на території громади є кар'єр, з якого треба взяти тот же пісок, каміння тощо, а вона не може це з точки зору закону дозволити, треба погодження по складній процедурі чуть ли не з Києва отримати, так же і на деревину, і на багато чого іншого, то це ж унеможливлює ефективну роботу громади. Громада має розпоряджатися всім тим, що розташоване на її території. Оце реальне самоврядування. Так це працює у всіх розвинутих європейських країнах. Друзі, ще раз прохання. Підписуйтесь, пишіть коменти, ставте лайки, розширюйте наші ефіри, щоб ми розповсюджували аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення і свідомо обираючих майбутнє. І закінчуючи, друзі, я хотів би вас ознайомити з резолюцією загальних зборів громад Львівщини і Сумщини, яку вони підготували, прийняли і направили до всіх органів законодавчої, виконавчої влади, до президента країни, Верховної Ради, Кабінету міністрів. Тобто ми, представники громад Львівщини і Сумщини, учасники спільних зборів, ознайомившись з проектом Закону України про державний бюджет України на 26 рік, а також з іншими законопроектами, що перебувають на розгляді Верховної Ради, висловлюємо спільну позицію щодо законодавчого врегулювання діяльності органів місцевого самоврядування в Україні. Вважаємо за необхідне захистити фінансову спроможність громад. Прифронтові та прикордонні громади змушені спрямовувати значну частину своїх бюджетних ресурсів на підтримку військових, розвиток військової інфраструктури та оборонні заходи, водночас зазнаючи втрат доходів через релокацію бізнесу. Тилові громади здійснюють вагому допомогу військовим, забезпечують логічну, гуманітарну та іншу підтримку. Будь-яке вилучення коштів з місцевих бюджетів знижує здатність громад реагувати на нагальні потреби, утримувати об'єкти соціальної інфраструктури, забезпечувати життєдіяльність населення та реалізовувати свої повноваження. Треба ставити хоча б норму минулого року. Хочуть забрати ще 4% з ПДФО, які йшли якраз в місцеві бюджети.
Друге. Забезпечити дотримання конституційних засад місцевого самоврядування. Гарантувати фінансування місцевих громад для виконання повноважень, передбачених законом України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до принципів, закріплених в Конституції України, і зберігати баланс між державними та місцевими повноваженнями, особливо в частині фінансової автономії громад. Пропонуємо Верховній Раді України підтримати поправки до законопроекту 1430, що передбачають збереження коштів у місцевих бюджетах або забезпечення достатніх видатків для виконання повноважень органів місцевого самоврядування. Розробити та ухвалити механізми збалансованого бюджетного регулювання, які гарантуватимуть справедливий розподіл ресурсів між державою та громадами з урахуванням особливих умов прифронтових, прикордонних і тилових громад і територій. Забезпечити компенсацію втрат доходів громад у разі змін бюджетного чи податкового законодавства. Проводити обов'язкові консультації з органами місцевого самоврядування та їх асоціаціями перед ухваленням законодавчих рішень, що впливають на діяльність громад. Наголошуємо на неприпустимості примусового укрупнення прифронтових та прикордонних громад. Отут увага, друзі, це найважливіше. Штучне об'єднання територіальних громад у напрямку укрупнення навколо великих міст призведе до знеособлення територій, втрати місцевої демократії та занепаду віддалених сіл і селищ, які сьогодні відіграють ключову роль у забезпеченні національної безпеки. Саме місцеві громади, їхні мешканці, добровільці та місцева влада з перших днів повномасштабної війни довели свою здатність тримати оборону, забезпечувати життєдіяльність у період окупації і після деокупації, підтримати Збройні Сили України та Сили оборони. Відновлення прифронтових і прикордонних територій можливо лише за умови, що рішення ухвалюються з урахуванням думки тих, хто тут живе, працює і боронить Україну. Майбутнє цих громад не може визначатися без їхньої безпосередньої участі та згоди. Примусове укрупнення суперечить принципам Європейської хартії місцевого самоврядування та підриває основи демократії України. Друзі, ще раз прохання. Підписуйтесь, розповсюджуйте, пишіть коменти, бо я смотрю, що так активно працюють наші вороги з запоребрика, навіть <clears throat> в медійному сегменті.
що ми тут трошки-трошки від них відстаємо. Тому підписуйтесь, поширюйте, розповсюджуйте нашу аудиторію, критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Ну і останнє, закликаємо Кабінет міністрів України та Центральні органи влади формувати державний бюджет з урахуванням навантаження на прикордонні, прифронтові та тилові громади, забезпечувати програмне фінансування підтримки інфраструктури безпеки у громадах, які фактично виконують тилові та оборонні функції, підтримувати ініціативи муніципалітетів щодо залучення добровільців, соціальної допомоги ветеранам, внутрішньо переміщеним особам тощо. Ми, громади Львівщини і Сумщини, рішуче наполягаємо на забезпечення фінансової спроможності місцевого самоврядування та стабільності доходів громад. Недопустимим є будь-яке скорочення ресурсів, необхідних для життєдіяльності громад та підтримки національної безпеки. Заявляємо про готовність до подальших спільних дій для захисту прав наших громад і мешканців. Закликаємо народних депутатів України діяти в інтересах громад, які є основою демократичної держави України. І це дійсно так, друзі. Тільки сильні громади роблять сильною нашу країну. Сильні громади, сильне громадянське, свідоме громадянське суспільство, ну і, безперечно, передовий загін громадянського суспільства і нашої країни – це наші мужні Збройні сили, завдяки яким тримається наша країна. Тому витримки, терпіння, наснаги, друзі, і до зустрічі.